При досягненні 25 та 45 років власники паспорта громадянина України у формі книжечки мають вклеїти фотокартки із зображенням, яке відповідає досягнутому особою віку. В Умані таку послугу можна отримати у центрі надання адміністративних послуг.
Щойно я отримала послугу в центрі надання адміністративних послуг по отриманню паспорту. Дуже задоволена якістю наданих послуг і швидкістю та роботою персоналу.
Послуги у паспортно-міграційній сфері є найбільш затребуваними серед наших відвідувачів. Однією з таких послуг є вклейка фотокартки при досягненні 25 та 45-річного віку. Це доволі проста послуга, але вона має деякі особливості. Отже, якщо вам виповнилось 25 чи 45 років і ви маєте паспорт старого зразка у вигляді книжечки, вам потрібно вклеїти до нього фотографію. Ви можете не вклеювати фотографію, а зразу замовити паспорт нового зразка у формі ID-картки. Якщо ви все-таки вирішили продовжити дію паспорта книжечкою, вам необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг з паспортом із двома фотокартками розміру 3,5 на 4,5 см. До адміністратора подається заява спеціальної форми. Вклейка фотографій здійснюється протягом 5 робочих днів. Дана послуга є безкоштовною. Суб'єктом надання даної послуги є територіальний підрозділ Державної міграційної служби України. Згідно законодавства, вклеїти фотографію до паспорта потрібно протягом місяця від дати виповнення 25 або 45-річного віку. Але в зв'язку із воєнним станом, а також в зв'язку із карантинними обмеженнями, які діяли до цього, даний термін дещо змінився. Тобто, якщо вам виповнилось 25 або 45 років після 12 березня 2020 року, фотокартку ви можете вклеїти без обмежень в будь-який час. Якщо вам виповнилося 25 або 45 років до 12 березня 2020 року, ви можете такий паспорт обміняти лише на новий паспорт у формі ID-карточки. Фотографія вже не вклеюється. На даний час вклеїти фотокартку можуть у нас не лише мешканці міста Умані, а також будь-які громадяни України з будь-якої території нашої держави. Тому до нас звертається дуже багато тимчасово переміщених осіб для надання цієї послуги.
Якщо ваш паспорт у формі книжечки втрачений, або він пошкоджений і непридатний до подальшого використання, або ви не бажаєте вклеїти фотокартку, ви подаєте документи на обмін паспорта нового зразка, тобто у формі ID-карточки.
В Уманському центрі надання адміністративних послуг також надається комплексна послуга – виготовлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки та закордонного паспорта.
В Центрі надання адміністративних послуг виконавчого комітету Уманської міської ради, зокрема, надається послуга із обміну паспорта громадянина України у вигляді книжечки на паспорт нового зразка чи обміну паспорта у вигляді ID-картки знову ж таки на паспорт нового зразка. Це може відбуватися в декількох випадках, наприклад, при зміні прізвища особи, при закінченні терміну дії паспорта чи з власного бажання. З травня місяця поточного року доступна також нова послуга комплексна одночасного замовлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Хочу сказати, що відвідувачі ЦНАПу дуже задоволені такою послугою, адже за одне відвідування центру можна замовити одразу два паспортних документи, очікувати їх виготовлення та прийти і отримати одразу два паспорти. Причому строк виготовлення паспортів може бути як терміновий, так і звичайного режиму. Виготовлення звичайного паспорта громадянина України у вигляді ID-картки коштує 372 гривні та 733 гривні коштує нетерміновий паспорт для виїзду за кордон. Якщо особа бажає отримати паспорт в прискореному терміновому режимі, то вартість внутрішнього паспорта буде коштувати 498 гривень та 1085 гривень паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Якщо дитина отримує паспорт вперше по досягненню 14 років, також можливо замовити таку послугу. При цьому вартість першого паспорта, звичайно, безкоштовна, а вартість паспорта громадянина України для виїзду за кордон буде становити 733 гривні. В 14 років особа подає документи самостійно чи з присутністю батьків. Перелік документів дуже простий: свідоцтво про народження, довідка про реєстрацію місця проживання, якщо є картка платника податків та паспорт хоча б одного із батьків. В поточному місяці, в липні та в червні поточного року заявників таких було досить багато. Запрошуємо також уманчан та гостей міста скористатися даною послугою і оформити паспортні документи дітям по досягненню віку, адже наближається новий навчальний рік, і діткам потрібно оформлювати паспортні документи для навчання та для отримання подальшого документів про освіту.
Зробив собі одною послугою зразу два документи, і паспорт, і загран. Дуже сподобалось, дуже швидко. Дякую велике.